Вітаю вас, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я прочитаю вам казочку «Чарівна палиця». Жили собі дід та баба. Жили вони бідно, мали корівку, а годувати її було нічим. Та й на пашу ні дід, ні баба не в змозі були водити, бо були дуже старі. Привів дід корову на ярмарок. Ходять навколо корови купці, заглядають їй в зуби. Бачать, корівка хоч і невелика, та здорова. Сторгувалися з дідом, і дід корову продав. Купив собі палицю, щоб було на що спиратися, пляшку горілки і ковбаски. А нарешту з горя добре випив. Пізно ввечері дід приплівся додому. Став на дверях п'яний-прип'яний, ледве на ногах тримається і сміється. Побачила його стара й почала сварити. А щоб тебе нечиста сила забрала і в сині скали занесла, щоб ти на гладкій дорозі ноги поламав, ану давай гроші. Немає грошей, відповідає дід, корову вовки з'їли. Щоб я тебе в своїй хаті більше не виділа, забирайся, бо кості поламаю. І пішов дід по світу. Прийшов до річки, добро своє по кущах розклав, під один кущ горілку, під другий ковбасу, сів та й журиться. У цей час один пан з панною на прогулянку вийшли. Підійшли до діда. Звідки, діду, в тебе оця палиця? Купив. Продав її мені. Не продам, бо палиця чарівна. Яка? Кажу вам, що це чарівна. Захотів пан переконатися, як то чарує та палиця. Ану покажи, діду, які чудеса твоя палиця виробляє. Кинув дід палицю в кущ, під яким заховав ковбасу. Пішов за нею, витяг з-під куща не тільки палицю, але й ковбасу. Здивувався пан та й каже: закуска є. Тепер, коли б що й випивка б знайшлася. Кинув дід вдруге палицю під інший кущ. Ану, паночку, ідіть до того куща, принесіть палицю. Побіг пан до куща, шукає палицю і знаходить там пляшку горілки. Приніс горілку до діда і ніяк не може надивуватися, що воно за диво.
Скільки просите, діду, за свою палицю? Та коли вже, паночку, так просите, доведеться продати. Платіть шапку грошей. Побігла пані за грошима, принесла шапку грошей, висипала дідові. Взяв пан палицю і швидше додому, щоб, бува, дід не передумав. Повернувся дід додому з грішми, помирився з бабою і живуть спокійно. Другого дня пішов пан в ліс кидати палицю. Кидав, кидав, та все даремно. Зрозумів він, що дід обманув його. Та пізно вже було.